І от я прийшов на берег річки, а тут золота осінь, і з тої сторони річки такий літній ресторанчик. Він осінню, взимку, весною він працює всередині, а влітку це така площадка, яка знаходиться зовні. Тут стоянка катерів. Звідси катери відправляються. Зараз вони витягнуті на берег і вони стоять на березі. Якщо ще далі йти вправо, от я потихесеньку йду, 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 з'являється наш міст, з'являється ось той замок, переходимо через міст і напроти з тої сторони якраз гатка. Там гатка, якщо придивитися, будівля шлюзу, ну і все останнє. Так що я б вас запросив сюди зараз, тут десь лелека прилетів, поки я з вами розмовляв, а он де він полетів. О! От так, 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 так. Полетів. Так, добре. Прощаюся з вами. До зустрічі.